Вітаю вас! Це відео виключно для українців. Чому? Тому що будемо говорити про гривню, золотовалютні резерви, кредити, депозити, ну і взагалі про наше життя. І почнемо з сенсації. Саме, саме, саме. Значить, дивіться, це от табличка із сайта Національного банку. Він це робить, і це в нас за перший квартал 2023 року. Бачите, тут березень. Ми от тут потихеньку так спускаємося і дивимося. Готівкові кошти в обігу поза банками. Це гривня. Гривня, яка надрукована. Папірці, папірці. Дивимося. На кінець 2022 року було 666 мільярдів надрукованих гривень. А на кінець першого кварталу 2023 630. Ітого, <laughs> да, мінус 36 мільярдів. Мінус. Тобто зменшилась кількість готівкової гривні. А чому ж ви постійно кричите? Мало, давайте більше, але менше. Зменшилось. Ні-ні, ви не хвилюйтесь. Національний банк рахує дуже чітко. Ну, так чи інакше він контролює банкнотну фабрику, якщо зменшується готівка, <laughs> він це дуже бачить, дуже чітко. Ні, дійсно зменшилось. Зменшилось. А чому? А зараз вам покажу чому. А що ж ви думали? А? Там вплинули декілька факторів. Оп, один з цих факторів, дивимось. Це друга табличка, тут показаний депозит. Бачите, депозит. Домашнє господарство, як ви розумієте, це ви. І ми дивимося. Ну от, 2022, відповідно, перший квартал 2023. Дивимося. Значить, якщо подивитись, то по результатам першого кварталу 2023 року українці зберігають в банках на депозитах валютні депозити на суму 9 мільярдів 528 мільйонів. За перший квартал загальна сума зросла на 400 мільйонів доларів. Що відбулося? Відбулося наступне. Українці взяли гривню, поміняли на долари. Кількість гривні зменшилась. Так. Ну воно ж зменшується. І ці долари змістили в банк на депозит. Навіть якщо ви це робите, ну, не через обмінника, а знаєте, от зараз багато банків пропонують безготівково.
Теж зменшується, не дивіться. Не буду вас пояснювати перенантаж, як це відбувається, але ситуація наступна. Коли ви купуєте відповідну валюту, то відповідно гривня зменшується. В тому числі і папірці зменшуються. Зменшуються. Так, 400 мільйонів. Ну ви скажете, ну так це ж були пільги, так, не заперечую. Ну ви знаєте, що там банки пропонували вам дуже вдало поміняти, розмістити. І да, у нас працювало 400 мільйонів, так сказати, українці додатково розмістили в банках грошей в валюті. Хоча, звертаю вашу увагу, от бачите, а це національна, це гривня, зменшена на 3 мільярди. Тобто, що відбулося? Якусь частину депозитів гривні забрали, витрати, не заперечую. А якусь частину забрали і оп, долари. Так що, да, дійсно, бачите, у нас на сьогоднішній момент зросла кількість доларових депозитів. Хоча, звертаю вашу увагу, що більше всього, звичайно, в національній валюті. 590 мільярдів гривень на сьогоднішній момент українці, ну, в банках зберігають депозити в гривні. Коли ви мені будете розповідати, що українці нема за що хліба купити, говорять, хватить брехати. Хватить. Тільки не говоріть мені, що це депутати. Депутати, як правило, не в банках, <laughs> не в Україні. Ні, є такі, що в Україні де. Але і не олігархи, да. Олігархи частіше всього в боргах сидять. А це саме звичайні українці. Просто розумієте, яка ситуація. Люди ніколи не цінують, що вони мають. Ну, є в нього там 500-600 тисяч на депозит. Хіба це гроші от кума? Є мільйон-два на депозит. Та хіба це гроші? От кума. І це завжди. Це було і це буде, люди завжди. Тому говорю, 590 гривні. Ну і 9 мільярдів з половиною, бачите, ось це валюта. Тут вже валюта. Так що, да, дійсно відбулася така цікава тенденція, коли загальна кількість готівкової гривні зменшилась. Ну ще чому зменшилась? Дійсно, зараз українці почали більше користуватись платіжними картками. Ви розумієте, ну банки ж <laughs> не просто так же з готівкою базюкаються. Якщо вони бачать, що ну, нема попиту, тобто вони забрали, ви ж розумієте, що значить, ви в магазині розрахували з готівкою, інкасатори приїхали, забрали, привезли в банк. Але потім треба ці, ну, готівку або в банкомати зарядити, ну, щоб ви забрали, або знов-таки, якщо підприємствам, ну, скажімо, торгівельне підприємство треба готівка, відвести. А тут виникає така ситуація, зібрали, В банкоматах ці готівки неміряно. А ви ж більше ж не засунеш. Торгове підприємство говорить, да ні, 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 ми навпаки забирай, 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 у нас тут нема куди дівати. І получилась ситуація, банк поназбирав, але ж банку теж просто так папірці ці не потрібні. Безготівкові треба. І він дійсно частину цих папірців відправляє на банкнотну фабрику, там її чики-чики, да, є, там процедура спеціальна. І банк отримав безготівкові. Така процедура. Тому, да, дійсно зменшилася. І ця тенденція, я думаю, буде продовжуватися далі. Ну, крім валютних депозитів, відповідно, можливо, будуть зростати, все-таки українці потихеньку, не так швидко, відмовляються від готівкових гривень. Відмовляються. Хоча всі говорять, та ні, ніколи не брешіть. Цифри показують, що ви підбріхуєте. Ай, підбріхуєте. Ну добре, якщо вже ми почали дивитися із депозитів, давайте подивимось кредити. Давайте. Дивіться, корпоративний сектор – це юридичні особи і господарство – це ви. У нас така ситуація. Фізичні особи на сьогоднішній момент, ну, валютний кредит взагалі отримати не можуть, і там тільки залишки валютних кредитів. Пам'ятаєте, колись дуже давно були іпотечні. Пам'ятаєте, оце вони залишки трохи погашаються, бачите, навіть трішечки так погашаються, але вони суттєво значення немає. На сьогоднішній момент більша частина кредитів, які видають населенню, це гривня, гривня і більше всього. Картки. Але, звертаю вашу увагу, бачите, за перший квартал загальна кількість виданих кредитів українцям зменшилася на 4, ну більше ніж на 4 мільярди. Це 4,3 мільярда гривень. Чому зменшилося? Ну, банки почали різати ліміти і говорять, значить так, хлопці, давайте погашайте, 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 нових не дамо. Погашайте. Розумієте, в умовах війни видавати нові споживчі кредити на картку стрьомне діло. Дуже ризиково. Розумієте, банк ж не просто видає кредит, може треба, щоб ви його погасили, а просто видати, щоб ви з ним зникли. Навіщо? Тому дійсно, на сьогоднішній момент банки зацікавлені, щоб ви погашали старі кредити, а нові краще не видавати. Я банки розумію. Те ж саме стосується юридичних осіб. Бачите, тут мінус. Тобто, що відбувається? Підприємства, які раніше взяли кредити в гривні, зараз ні, дають нові, але мало. А більше погашай, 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 і будуть і далі погашати. Причому, бачите, тут це і в валюті погашають, і в гривні погашають. Просто банки теж говорять, хлопці, ну ми дамо вам кредит.
Але де гарантія, що ви погасите? Нема. Нема, значить, обійдетеся. Тут теж така ситуація. Банк же ж не стоїть мета просто роздати гроші. Він хоче видати гроші, щоб компанія могла реально все погасити. А в нас перша проблема, ну, війна, раз. Друга проблема, ну, дуже багато тіні. Розумієте, яка ситуація? Ну, все, банк говорить, хлопці, ну, у вас совісті немає. Або ви працюєте по білому, тоді ми даємо вам позику, або не морочте голову. А вас так, оце косо, це криво, це ми вкрали, це ми вбігли. Ну, що це таке? Це не робота. Ні. Взагалі на сьогоднішній момент банки вже таку політику взяли. Або ти працюєш як в євроспільноті, по білому, тоді отримаєш кредит. Навіть ставку. Навіть давайте відсотки заодно подивимося. Так, де наші відсотки? Депозити не треба. О. Бачите, нові кредити. Дивимось, корпоративний сектор, дивимося, національну валюті 20%. Бачите? Будь ласка. Да, тут скажуть, ну багато, ні. У нас інфляція 26, так що це не багато. <laughs> Не багато. Да, 20%. Ну, розумієте, в умовах війни видавати кредити по 2%, побійте з Богом. Хоча, ви скажете, населення, да, населення 36. Ну, карткові кредити вони завжди десь такі. І така от тенденція. Банки хочуть, якщо вже кредитувати, або щоб це було надійно, або краще взагалі не давати. Тому що борги нікому не треба. І під кінець! Особисто для вас, що ви подивились і запам'ятали, золотовалютні резерви України 31 мільярд. Ви про це чули. Навіть 32 мільярди. Багато? Я вам зараз покажу. Дивіться, бачите, що це за дата? Це грудень 2013 року. Пам'ятаєте? Я ж вас попереджав. Що вони робили? Ух, засранці. Які були золотовалютні резерви? 20 мільярдів. 30 не було. Ні, 30 мільярдів були, ну просто тут немає таблички. Це перед кризою 2008 року. Пам'ятаєте, Стельмах, Тимошенко, вони матюкались, ругались. От якраз перед у нас в серпні 2008 року золотовалютні резерви України були 35 мільярдів. А потім так, як упали, так упали. <laughs> Було. А зараз, да, рекорд, рекорд, так що можна. Да, більша частина цих грошей це те, що нам дали МВФ і американці, відповідно, європейці. Не заперечую. Так що є така от ситуація, є такий нюанс. Ну, взагалі, саме головне оцей показник. Чисті золотовалютні резерви, 22 мільярди. Це те, що під руками, те, що Національний банк може використовувати самостійно. Тому що оце якраз є кредити МВФ. Бачите? А от оце те, що він сам.
Ну, це теж дуже добрий показник, тому що, дивіться, бачите, тоді було 15. Я вам умисно показую. 15, 15. А потім, щоб ви так зрозуміли у нас, бачите, що було? Бачите, ось, ось. Мільярд, 8 мільйонів, 29 мільйонів. Да, було таке, було. Оце от велике, велике те, що я говорю. Хлопці, ви самі себе прибили. А от давайте подивимося, що у нас було до війни. Ну, давайте. О. О, бачите. 20 мільярдів. Потім, коли війна почалась, почала падати, бачите, що 12 мільярдів. Потім трішки піднялось і зараз, да, 20 мільярдів. Так що на сьогоднішній момент дійсно, навіть 22 мільярди. З валюти у нас, як би сказати, покращилось. Покращилось, що є, то є. Ну і гривні стало менше, теж добре. Взагалі, щоб ви зрозуміли, для банків добре, і для економіки добре, для всіх добре, коли більше безготівкових операцій і менше готівкових. Що факт, то факт. Ну все, дякую вам за увагу, всього найкращого, до побачення. Не забудьте лайки поставити, дизлайки, написати коментарі. Удачі!